Завершиться опалювальний сезон. Власне, сьогодні розпочнуться відключення від теплопостачання житлові будинки, а медзаклади, дитячі садочки, школи відключатимуть за індивідуальними заявками керівників. І, чесно кажучи, повідомлення щодо завершення опалювального сезону відбулося, я так розумію, вчора. Ну, принаймні до цього я не зустрічала такої інформації. Якось доволі запізно, як на мене, можливо, повідомили. Але чи не зарано ми е, завершимо опалювальний сезон? Чи це вимушена міра? Бо, як на мене, ну, ми бачимо за прогнозами погоди, е, найближчий тиждень доволі така, ну, прохолодна погода стоятиме.
Знаєте, питання риторичне. Я якраз повертаюся із Японії з відрядження і мав розмову із їхніми депутатами, і з бізнесом, і якраз мова зайшла про енергетику і про опалювальний сезон. Виявляється, що в Японії у дитячих садочках взагалі відсутнє будь-яке опалення, і вони дітей своїх привчають з раннього дитинства.
В країнах Європи теж таке є.
У мене питання, я, я запитаю, чому діти ходять наполовину роздіті, вони ходять босоніж, дитячі. Як це так, кажу, на дворічне кажуть, ми влаштовуємо дитинство в дитячих садочках, окрім того, що немає опалення, ще й відкривають навстіж вікна і двері для того, аби максимально загартувати дітей.
Угу.
І з досвіду е, японців їхні діти не хворіють. Тому е, я думаю, е, ну, я, е, я думаю, що цей досвід непоганий і будемо загартовуватись.
То нам переймати досвід японців, даруйте?
Ну, насправді вже, я сподіваюся, що зима позаду, і дійсно, якщо будуть в садочках там завелика температура, можливо, це теж буде певним чином шкодити і здоров'ю дітей.
Угу.
Тому я думаю, що потрібно вже готуватися до весни.
Зрозуміло.
Погода цьому сприяє, і завершення сезону опалювального, я думаю, що